Свічка горіла. Жовтий віск поволеньки стікав на підсвічник. Свічка горіла, язик її вогника хитався, скакав з боку в бік. Здавалось, то дихали предки. З усіх кутів, з усіх шпар. Їх так багато прийшло до хати, що подихами збивали свічу. І хата ніби наповнилася спогадами, колядками, музикою, пострілами, вибухами, москальською лайкою, повстанською піснею і голосінням жінок. Вся історія роду ввійшла в хату. Свічка горіла. Тіні ховалися за образи і розчісували дідуха. На столі стояла кутя, краплики і узвар. Святвечір завмер за столом. Сумний святвечір. Іван з Марією, як сироти, сиділи за столом і їли на силу, і пили на силу. Дві ложки і дві порції стояли на краях стола, не чепані, не рушені. Ніби дзенькнула фіртка на дворі. Іван скинувся, продивився на Марію, потім вийшов на двір. На дворі вітер правив бал, гойдав яворами. Місяць сонно рахував зірки. П'єту вечерю визирали, п'єту вечерю надіялися. Пустка. Лиш полум'я свічки пуджило тіні на стінах. Вони ходили на цвинтар, несли Юрчикові пшенички і крапликів. Марія вмила холодний хрест слізьми, а Іван грів його своїм чолом. Юрчик уже не прийде вечеряти. Відколи упав там на Майдані, в тім Києві на холодну бруківку, більше не прийде. Але вони принесли йому вечерю, принесли. Андрій буде без вечері. Якби вони знали, куди нести, то снігами, болотами би несли йому пшенички й крапликів на той Донбас, де він пропав безвісти. Свічка горіла, потріскувала, і, здавалося, по кутах зітхнули й йойкнули баби, діди, вуйки, всі, хто зліг, кого закатували в роді їхнім за Україну. Свічка рясно заплакала воском, затріпотіла й згасла. Дим пішов рівно, а потім у всі боки, у всі шпари. Дякую.